Моя тема – підготовка мікрофото для машинного навчання. Я Празднікова Маргарита Олександрівна, аспірантка з Інституту кібернетики. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок, становить близько двадцять відсотків в структурі онкологічної захворюваності жіночого населення. У дві тисячі двадцятому році у всьому світі було діагностовано два і три мільйони жінок з раком молочної залози та шістсот вісімдесят п'ять тисяч смертей. Мета, моя загальна мета – це про прогнозування агресивності раку молочної залози. Агресивність та швидкість розвитку процесу. Якщо ступінь малий, але агресивність висока, треба, не гаючи часу, переходити до більш радикальних засобів лікування. Натомість більший ступінь за умови меншої агресивності краще лікувати більш поміркованими методами. На відміну, на відміну, на відміну, на відміну від ступеня раку молочної залози, який надійно визначається спеціалістами за гістологічними зображеннями, тобто біопсією, агресивність на сьогодні оцінюється лише постеріорним шляхом відстеженням зміни у часі. <clears throat> Затримка у визначенні, затримка у визначенні агресивності агресивного ер ем ес може коштувати пацієнтці життя, чи якнайменше гірших наслідків для здоров'я, або призводить до підвищення витрат на лікування. Основна гіпотеза роботи. Агресивність раку молочної залози демонструє кореляцію зі ступенем безпорядку та нерегулярності колагенових смужок. Це вказує на необхідність відокремлення та подальшого аналізу цих колагенових структур. Для досягнення цієї мети доступні хімічні підфарбовувачі та мікроскопи для проведення біопсії як найефективніші засоби спостереження та аналізу. На жаль, оптика не ідеальна і робить спотворення кольорів. Також, також на спотворення впливає кількість і якість підфарбовувача. Отже, впливає підзадача автоматично стандартизувати кольорову схему, тобто прибрати неоднорідність кольорів. Тут ви могли побачити різні варіанти з різних мікроскопів. Алгоритм. Визначити найяскравіші точки, які потребують обробки, позначити як R V, G V, B V. Визначити точки R нуль, G нуль, B нуль, для зображення, відносно якого будуть оптимізовані всі інші зображення в наборі даних. Обчислити коригувальні коефіцієнти для лінійного регуля... регулювання інтенсивного, інтенсивності кожного пікселя в поточному зображенні. Ці коефіцієнти розраховувалися за такими формулами, як ви бачите на екрані. Після обчислення була застосована лінійна кореляція кольору до кожного пікселя отриманого зображення за такими формулами.
От результат, і ви можете побачити, що ми прийшли до того, що нам необхідно. Да. А колекцію мікрофото раку молочної залози з рівнем агресивності зібрав Інститут експериментальної патології, онкології і радіобіології імені Кавецького НАН України в рамках спільного з нами проєкту, проєкту розробити інтелектуальну систему автоматизованого оцінювання особливостей пухлинних тканин за мікрофото, програми наукових досліджень НАН України, математичне моделювання міждисциплінарних досліджень процесів систем на основі інтелектуальних суперкомп'ютерних грід і хмарних технологій дві тисячі першого, дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого роках. Програма не фінансується у зв'язку з війною, але я продовжую з нею працювати. Існує дві колекції мікрофото сукупно на тисячу сімсот вісімдесят дев'ять зразків, тисяча сімсот сімдесят шість і сімсот тринадцять відповідно, від обох, від двох різних мікроскопів. Далі ми виділили, виділила основні чотири групи, показані на основі розподілу різних груп мікрофото у просторі кольорових хмар. От. Це, що було до, до і ста, до і після. От. Е, хмар, як ми можемо бачити, що скупченість стала гарнішою. От. Да. Створена процедура для автоматичного стандартизування кольорової схеми мікрофото раку молочної залози. Процедура інтегрована у програму обрахунку інваріантних атрибутів для наступного машинного навчання. Той самий підхід прийнятий для застосування в інших задачах обробки мікрофото. Дякую за увагу. Таня?
Напевне, питань немає.
У мене є запитання.
Будь ласка.
Так.
У мене питання такого роду. По-перше, ну, два мікроскопи, от це трошечки незрозуміло, бо то ж це не подібно на репрезентативну виборку, а чи взагалі має значення, скільки мікроскопів? Бо того, що, наскільки я розумію, це друга частина мого питання, світло буде залежати від багатьох факторів, ну, кольори точніше, вони будуть залежати, наприклад, від того, яке додаткове освітлення буде в приміщенні і так далі. От як це враховується? Ну, то есть, чи, яка основна ідея, другими словами? Бо того, що найяскравіша точка, від якої відштовхуються, вона ж кожен раз буде різною, скажімо, для різних мікроскоп, мікроскопів, чи для е, різної освітленості приміщення.
О.
Чи може я щось не розумію?
Так, в цілому треба було виділити, як ви бачите, основні сині смужки, тобто показувати, які вони є, і прибиралися, ну, і прибиралися ці всі за великі якості, і, яскравості, щоб можна було виділити саме ті сині ш- смужки, і вони так виходять, що, як я вже сказала, що це залежить не тільки від мікроскопів, але й від е, кількості колагену, що туди додавали. Тобто фактори, що можуть трошки не зробити іншими ці мікрофото, є різними. А, але за такою, за допомогою того алгоритму ми, ну, я змогла зробити так, щоб воно було однакове, от, ну, плюс-мінус, да, да, однакове, і виділилися, гарно виділилися сині точки. От, да. Ну.
Можна додаткове питання?
Питання можна ще?
Чи я правильно зрозумів відповідь? Можна?
Угу. Так.
Тобто має значення найяскравіша точка саме на цьому фото, а не просто от якась для цього алгоритму. Правильно я розумію?
Е, Взагалі має значення е, найсиніша точка. От.
Угу. Але саме для цього фото.
Май, має на
Тобто кожен раз вона буде різна.
ну,
Початковий точка буде для кожного фото окремо. Так?
так, так. Тут ем, були обчислені для різних мікрофото.
Ага, добре, дякую.
От, да. Це будуть вони всі різні. Да.
Питання у мене. Е, Якщо от отримані такі кінцеві дані, е, просто е, цікаво, як вони використовуються для оцінки агресивності раку молочної з- залози. Просто за сенсом, як потім на основі цих даних оцінюється агресивність Р М З.
От, можна побачити на цій картинці, що потім видаляється все, що нам не потрібно, і, як я казала, дуже, ну, важливі оці сині смужки, тобто видаляється все, що не необхідно, і краще можна побачити сині смужки, що мають вплив. От. Ну,
Ну і про що вони кажуть, ці сині смужки?
о, можна буде визначити агресивність якраз таки, якраз, бо, ну да, от. За цим
Тобто, чим більше смужок, ти- тим більше агресивність, чи як? Чи, чи чим, чим скоріше вони наростають від, від фото до фото?
о,
Там.
це йде далі подальше дослідження, ну, це ще наступні кроки дослідження. От, бо я ще визначаю, як там вони.
Мгм. Добре, дякую.
Мгм.